Іншими словами, на початку духовного життя ми всі проходимо стадію немовляти. Тобто духовний розум уже є, але він ще такий маленький, нерозвинений, такий слабенький. Тому його задача розвиватися, рости, дорослішати. Яким чином це відбувається? Не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Сінсхематісо. Пристосовуватись, підганяти уже існуючи під е, нові умови. Син – це спільно, схема – це зовнішня форма, вигляд, тобто те, що легко міняється. Ну, наше слово схема. Тобто не пристосовуйтеся, не приймайте моделі поведінки, які у цьому світі. Не підганяйте своє нове духовне мислення під світське мислення. Іншими словами, не будьте пристосуванцями. Ви інші, не треба пристосовуватися. Ну, далеко за прикладами ходити не треба. Християнська психологія, християнська йога, християнський рок, християнська дискотека. Я не вигадую, це все реальні речі. Хеллоуін. А що тут такого? Переділись, подурачились, ну і що? Мода, спокуслива, глибока така мода. Що зараз повипадає, а ти не дивися. Це не мої проблеми. Машина дорога, страшно дорога, не по, не по кишені, в кредит на сім років. Ай. А що? А що? А сусід їздить. Довідка фальшива. Ну і що? Це не хабар, це плата за послуги. Гаррі Поттер, магія. Та нічого страшного, це, це казка, це просто казка. Не матюкайся, ти ж віруючий. Я по-інакшому свої емоції виразити не можу. Не пристосовуйтесь. Не пристосовуйтесь. А що? Змінюйтесь. А от змінюйтесь – це вже інше. Метаморфо. Мета – це після, пере або за межами. Тобто перемінити, пересісти, передумати. А морфі – це теж форма, але внутрішня, яка має зміст, те, що не міняється кожну секунду. Це дуже добре видно на прикладі Ісуса Христа. Написано, Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Тут український переклад, переклад такий, знаєте, смисловий, а м- насправді там написано образ, образ. Він маючи образ Божий, морфі Божий, прийняв образ морфі раба. Тобто він, будучи Богом, став людиною, отримав нову природу, нову для нього людську природу. І якщо схема міняється і пристосовується, то морфій не міняється. Це преображення. У нас тепер інша суть, тому не пристосовуйтесь. Мислення міняється за допомогою оновлення розуму. Це називається анакіносіс. Ана – це заново, а кіно – роблю щось нове. Це не тавтологія, це м- відновлення задуманого Богом стану, але шляхом не ремонту, а створення нового. Душевна людина – це природньо, але це неправильно. Повинна бути духовна людина, яка керується Богом, Духом Божим, а не старою природою. Тобто метаморфоза – це перетворення по суті. Як можна перетворити суть? Створювати нове. І це створення нового лежить в площині розуму. Душевний розум не здатен оновлюватись. Він буде пристосовуватись. Така заповідь, така, а тут можна обійти, а тут можна не виконувати. Він, він не здатний оновлюватись. Оновлюватись здатний духовний розум, який формує нове духовне мислення на основі Слова Божого. Глибше пізнавати духовні речі, тренуватися, посилювати вплив духовного розуму. От що нам Богом подароване. От що нас, нам Бог відкрив. Не бачило того око, не чуло вухо і на серце людині не приходило. Це не про вічність. Це про стосунки з Богом. Воно і не могло прийти на серце, тому що душевна людина не може переживати те, що переживає духовна людина. І зауважте, це приготував Бог тим, які люблять Його. Ти не можеш пізнавати Бога, якщо ти Його не любиш. Якщо розум не оновлюється. Оновлення розуму можливо тільки, якщо любиш Бога.